Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. З двадцять дев'ятого березня стане доступна демка Stellar Blade. І цього разу сплановано, а не помилково, як то випадково були утнули Sony.
Блін, ну ви чо, серйозно?
Повноцінний реліз гри запланований на двадцять шосте квітня, ексклюзивно для п'ятого PlayStation. Абсолютно весь прогрес із демки переноситься до повної гри.
Гаразд. Я знаю, що робити.
Remedy виклали великий звіт, в якому вказали всі три проєкти, які зараз знаходяться в розробці. Там і ремейк двох Максимів Пейнів, що вже перейшли до активної фази, кооперативний спін-офф Контролу та і сам другий Контрол. Крім того, ще один проєкт, що поки не має точної назви.
А чого нема?
І хоч Larian і казали, що не планують доповнень до третьої брами Бальдура, нового контенту вони таки додадуть до гри.
Так сказали, так сказав, так кажете, однак.
Як повідомив Свен Вінке, незабаром ви зможете пройти гру на кілька злих кінцівок.
Ну, звісно.
Цілих два дні Dragon's Dogma два була в топах Steam, але вже зараз туди повернувся Helldivers два, що й до того тримався в топі доволі тривалий час.
Король помер. Тож хай живе король.
Capcom випустили патч для другої Dragon's Dogma. На консолях тепер можна вимикати лок на тридцять кадрів, а також вимикати трасування променів і Motion Blur. На П К досі все доволі сумно. Абсолютно не рекомендую запускати цю гру на Steam Deck.
Це твоя ідея?
Хоч власникам інвідіївських карт таки підвезли фікс технології D L S S, що до того некоректно працювала. Крім того, виправили проблему з починанням нової гри після старту попередньої.
Два місяці я його тулив, поки стулив.
Bethesda відсвяткувала тридцять років франшизі стародавніх сувоїв. І в честь того виклали картиночку із купою тексту, в останніх абзацах якого заховали хизування тим, що в них вже є готові білди шостої частини.
If we meet again, there'll be an Elder Scrolls six here.
Том Гендерсон, відомий інсайдер, стверджує, що в розробників шостої джі ті ей все йде за планом і ніяких переносів аж ніяк не планується.
Ні, звісно, ні.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До середи.